Доброго навчального дня, шановні дітки, батьки та вчителі! Ось і настав цей перший сонячний осінній день, який так ласкаво запрошує нас повернутися до навчання. Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. 1 вересня, школа сумує, зачекався на учнів вже клас. Як же хочеться галасу й шуму, щирих посмішок, ігор в дворі, та чомусь на душі нотки суму не прийшли на поріг школярі. Гімн, герб, прапор – цінності, які кожен свідомий українець захищатиме, що є сил. Саме так і вчинили наші захисники, волонтери та керівники. Величезна кількість людей відклали своє мирне життя на потім, аби повернутися до нього вже після війни. Але, на жаль, повернуться не всі. Нещадна війна несправедливо та підступно забирає життя найкращих, незважаючи на те, що вони не боялися, хоч і вірили у свою фартовитість, хоч і були українцями та до останнього подиху. Пропонуємо вшанувати пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Ці беззаперечні лідери будуть точно вшановані у віках. А ми, на щастя, маємо своїх добрих, чуйних, відкритих, готових до всього керівників, які навіть попри такі складні умови праці продовжують ухвалювати правильні рішення, розвивати нашу школу та робити сьогодні все від них можливе, а часто й неможливе, для нашого світлого, успішного завтра. Слово має наш директор Наталя Вікторівна Майданік.
Доброго ранку, наші шановні учні, вельми шановні батьки. Ми вітаємо нашу надію, наших випускників 2023 року.
Зачекались дітей педагоги. Незвичайний у нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок. Саме зараз ми як ніколи єдині, переможні на всіх ми фронтах. Душу й тіло свої віддамо Україні. Буде мир тільки так, тільки так. Тож завзяття й сміливість візьмемо в дорогу. Нас чекає мандрівка в світ знань та наук. Україна здобуде свою перемогу. Ну а ми всі для цього докладемо своїх рук. Новий рік вже навчальний нам стукає в двері. Ми запросимо його в рідну школу та класи. Зачекались вже учні, вчителі, першачата веселі. Як же добре, що знову, хоч онлайн, але разом. Слово надається першим вчителям.
Дорогі наші першокласники, сьогодні особливий день у вашому житті. Адже саме сьогодні перед вами відкривається нова сторінка життя – шкільна пора. Нехай вона буде сповнена яскравими враженнями, дивовижними відкриттями, захоплюючими подорожами у світ нового та цікавого. Дорогі діти, перший клас сьогодні вам відкриває двері. Порадуйте тат і мам, будьте мудрі, чемні, поважайте вчителів, добрих друзів майте, на відмінно завжди вчіться, а всі труднощі з легкістю долайте. Успіхів вам у найяскравішій пригоді життя!
Батькам першокласників бажаємо здоров'я, терпіння, щоб ви завжди були спокійними за своїх дітей. А діти, щоб приносили вам тільки радість. Нехай кожен день буде наповнений змістом, любов'ю, працею, молитвами до Бога один за одного, за нашу країну, за мирне небо над нашими головами.
Ну а зараз давайте познайомимось з нашими першокласниками.
Всім привіт! Ми першачата, гарні хлопчики і дівчата. Ми сьогодні йдемо до школи. Це для нас цікаве і нове.
Першу вчительку вітаємо, їй терпіння побажаємо. Будемо ми дружно гратись, веселитись і навчатись.
І директорці вітання, але маємо бажання, якщо будуть ображати, будемо до вас звертатись.
Вчителі, вітайте нас, подаруємо настрій ваш. Буде галас свій гам, не жалійтесь лиш батькам.
Старший клас, стережися, поруч з вами будемо вчитися. Тож ви нам допомагайте, вчителям не видавайте.
Школа зустрічає гостинно, нас приймає свою родину. А тепер знайомся, школа, нас приймає своє коло.
Тут цікаво, точно знаю, тут фантазії політ. З нетерпінням я чекаю, щоб пізнати шкільний світ.
Сьогодні я прийду до школи, буду звати школярем, а перша вчителька у класі нас познайомить букварем. Я до всього маю хист, і трудяга, і артист. Маю розум до навчання, до наук палке бажання.
По секрету вам скажу, я на місці не сижу, люблю бігати, стрибати, друзів справжніх розважати, маму і тата шанувати, батьківщину прославляти.
Я маленька українка, чудо-дівчинка, перлинка, вмію гарно танцювати та люблю пісні співати про наш край і про родину, про велику Україну. Я і дружна, і люб'язна, та і з друзями приязна, маю посмішку ясну, щиру, всіх я вас люблю.
Я кмітлива та смілива, я розумна і швидка. У батьків своїх коханих наслухняна дочка. Мию посуд, прибираю, я своїм батькам допомагаю.
Ось такі ми першачки, йдемо в школу залюбки. Бережете ці роки, ми козацькі доньки і сини.
Дорогі мої учні, хочеться привітати вас із таким важливим етапом у вашому житті, до якого ви дійшли. Це етап вибору.
Любі наші дорослі діти, ми вас дуже любимо. І цей останній рік навчання бажаємо, щоб ви провели якомога успішніше, щоб ви отримали море вражень, щоб цей час став для вас, ну, якщо не вирішальним у вашому виборі, то в усякому разі ви поставили перед собою мету, якої прагнете досягти в своєму житті. Слово одинадцятикласникам.
Школа – це особливий світ, який розкривається кожному по-іншому.
Ми зізнаємося, що сьогодні нам дуже хотілося скоріше прийти до школи, адже це наш останній шкільний 1 вересень. Тому сьогодні ми радіємо, як ніколи.
Ось і настав останній навчальний рік перед вирішенням нашого майбутнього.
Ще зовсім трішки і закінчиться наше дитинство, а потім почнеться доросле життя.
Ми любимо вас, вчителі, і вдячні вам за кожен рік і кожен день нашого шкільного життя.
Ми висловлюємо вам свою вдячність і щиру подяку.
Ви подарували нам великі знання і веселі спогади. Спасибі вам за добрі слова і поради.
Як же сумно, що останній навчальний рік пройде для нас за межами рідної школи.
Як же шкода першокласників, які не відчують справжню магію першого дзвоника у колі досвідчених школярів.
Хвилюємось і хочемо сказати, ми любимо тебе, рідна школа.
Лишився тільки рік навчання, багато спогадів у нас. Ми будемо сумувати за всіма.
Бажаємо вам впевнено продовжувати свій шлях, учителям навчати, а учням навчатись.
Сміливіше вперед! Добрий путь, добрий час!
Дорогі учні і педагоги, а зараз всіх запрошуємо на перший патріотичний урок до вашого класу. І тоді вже точно все буде Україна!